Єдність у розмаїтті. Заслужений академічний Закарпатський народний хор презентував насичену концертну програму, зіткану із кращих зразків культури багатонаціонального Закарпаття. На сцені обласної філармонії артисти представили автентичні традиції народного мистецтва корінних жителів Закарпаття – українців, угорців, словаків, румунів, чехів, німців, ромів, євреїв. Закарпатський народний хор чи не єдиний в Україні, в репертуарі якого фольклор різних етнічних груп.
Концерт наш «Єдність у розмаїтті», він відображає фактично суть нашої культури, культури Закарпаття, культури закарпатського хору, де в мирі, в злагоді живуть різні народи, різні етноси. Етноси і народи тільки збагачують один одного. І ми хочемо і показуємо цілому світу красоту різних етносів в унікальному такому вигляді, в автентичному вигляді. Концерт збагатить духовно наших слухачів і принесе дуже гарний настрій, тому що всі пісні і танці наші є дуже позитивними, вони дуже енергетично багатими, вони є дуже енергійними, вони є запальними. І в цей час, в час війни, ми повинні, звичайно, ну, наповнюватися добротою, наповнюватися позитивом.
У програмі концерту композиції із Золотого фонду хору, такі як «Гей на високій полонині», «Верховину свідку ти наш» та інші. Твори сучасних композиторів, танці, вокально-хореографічні композиції. До прикладу, легендарна «Червена ружа» – обрядова вокально-хореографічна композиція на основі закарпатських традицій винобрання, в якій використана лексика давніх русинських, угорських, словацьких, румунських танців і мелодій.
Ми багато разів е, даємо вже такі концерти, е, де при- е, всі нацменшини Закарпаття е, представляємо. І я дуже радий, що е, на сьогоднішньому концерті теж е, буде звучати моя обробка, е, в'язанка словацьких пісень, е, і виконувати буде народний артист України Петро Матій. Я дуже люблю е, грати ці концерти, тому що е, вони різноманітні і дуже цікаві. Я думаю, що з цим і наш колектив відрізняється, що ми граємо не тільки українську чи свою закарпатську, а от е, і музику інших народів, наших сусідів.
Репертуар Закарпатського народного хору – це зв'язок поколінь через традиції, збагачення духовно, кажуть глядачі концерту, серед яких і палкі шанувальники творчості колективу.
Це музика, яка спокон віків зв'язує нас з дитинства, від баб, бабок наших, мам і так далі. Музика, яка, яку ми повинні чути, яку ми повинні доносити до майбутнього покоління. Дуже приємно, що моя дитина теж любить і, і продовжує ці традиції.
Підтримую, підтримую нашу українські народні пісні, закарпатський фольклор.
Я дуже люблю у філармонії всі концерти, в тому числі і хор. За натхнення, за українську мову солов'їну, за все-все-все. Дякую.
Концерт Закарпатського народного хору проводився на підтримку Збройних сил України. Завдяки донатам небайдужих глядачів зібрано майже вісім тисяч гривень.